З початку дві тисячі двадцять четвертого року Національна служба здоров'я України профінансувала на Чернігівщині медичні послуги за програмою медичних гарантій на суму більше двох з половиною мільярдів гривень. За минулий рік майже чотири мільярди. Ці кошти мали піти на потреби пацієнтів та медичних закладів. Щоб перевірити, як вони були освоєні, ен ес зе у провела моніторинг роботи закладів охорони здоров'я, розповіла голова служби під час нещодавнього візиту на Чернігівщину.
Минулого року, в жовтні місяці, уряд підтримав ініціативу Національної служби здоров'я України, затвердив відповідно порядок проведення моніторингів Національної служби здоров'я України. І фактично наразі ми хотіли б ознайомити засновників, тому що наслідки за моніторингами бувають різними. Вони бувають, починаючи від того, що ми надамо рекомендації, як виправити ті порушення, які були знайдені під час моніторингу, який який ми проводили, і аж до розірвання договору між закладами Національної служби здоров'я України за тим чи іншим напрямком. Тому для нас важливо, щоб вже завчасно виправити, поправити, проінформувати, надати більше інформації, щоб ми не доводили до таких крайнощів, які, безумовно, якщо буде потреба, ми будемо здійснювати.
ен ес зе у проводить два види моніторингу. Зокрема, один з них, автоматичний, дозволяє без відвідування закладу фахівцями служби перевірити, чи дотримуються лікарі протоколу надання допомоги, наприклад, при інсультах. Оскільки за програмою медичних гарантій фінансується застосування дороговартісної тромболітичної терапії, тобто введення тромболітиків. З держбюджету на це виділяються кошти.
В стандарті чітко зазначено, що пацієнт, який має, потрапляє в терапевтичне вікно, пацієнт, який за призначенням лікаря можна ввести тромболітичну терапію, то така тромболітична терапія має бути введена, і ми сплачуємо за це. Однак ми бачимо, що, до прикладу, Прилуцька міська лікарня, вона впродовж усього дві тисячі двадцять третього року жодного разу не використала тромболітичну терапію, хоча більшість закладів, які законтрактовані на інсульт у вашому регіоні, вони повноцінно вже застосовують цей метод лікування і дають більше шансів людям відповідно одужати і залишитися без важких наслідків.
Також проводився моніторинг дотримання маршруту пацієнтки при передчасних пологах. За його результатами, в усіх медзакладах, де передбачена оплата за рахунок відповідного пакету медичних гарантій, правильний маршрут дотримувався. Але були виявлені лікарні, які приймали пологи, не маючи відповідних пакетів з ен ес зе у. Голова служби пояснила, що вони вважають це небезпечним для пацієнток.
Ми не готові закуповувати ці послуги в цих закладах виключно через безпеку пацієнтів у цих закладах, тому що є стандарт надання медичної допомоги при пологах, який затверджений Міністерством охорони здоров'я, Є рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, які чітко вказують про те, що якщо в закладі менше чотирьохсот пологів, то жінці народжувати в цьому закладі небезпечно. Якщо ми бачимо, наприклад, Коз-, Козелецький, що там навіть ну, на нуль цілих шість десятих я порахувала, тобто це навіть не, не одні пологи в день впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. І я сьогодні запиталася за відділення, кажу, ну така кількість пологів говорить про те, що у вас, наприклад, навіть неонатолога немає цілодобового. Вона зізналася, що так, немає неонатолога.
Також шляхом автоматичного моніторингу Ен Ес Зе У перевіряє, чи відповідає потребам пацієнтів і нормам кадровий склад медичного закладу. Служба проводить і фінансовий моніторинг, чи достатньо виділених коштів йде на закупівлю лікарських засобів та оплату послуг. Ще один з видів моніторингу – фактичний, тобто планові та позапланові перевірки закладів та документів. За перше півріччя в Україні таким методом перевірили шістдесят три медичні заклади. У Чернігові до планового моніторингу потрапив один – Чернігівська міська лікарня номер два. Перевірку проводили за одним з пакетів – медична допомога при гострому інфаркті міокарда. Результати служба планує оприлюднити пізніше.